Слава Богу! Дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Я дуже вдячний Господу за те, що Господь дарував мені можливість здобути дуже цінний досвід особистого євангелізаційного служіння, дивлячись на щире та надзвичайно успішне домашнє євангелізаційне служіння старенького брата Василя Хом'яка, який вже на сьогоднішній день у вічності. Брат Василь Хом'як свідчив людям про Господа і запрошував до себе додому тих людей, які мали щире бажання пізнати живого Бога. Під час домашніх зустрічей з цими людьми брат Василь Божим Словом приводив їх до покаяння, до водного і духовного хрещення. Через брата Василя Хом'яка багато людей приєдналися до Христової Євангельської церкви. Великий євангелізаційний успіх служіння брата Василя Хом'яка став можливим через щиру молитовну підтримку цього служіння дружиною брата Василя, сестрою Євгенією Хом'як. Їхня квартира була місцем, де люди переживали справжню зустріч з Ісусом Христом і після цього ставали членами Христових помісних євангельських церков. Отже, в чому полягав цей колосальний успіх домашнього євангелізаційного служіння брата Василя? Перше. В прояві гостинності. Запрошуючи людей до себе додому для біблійного спілкування, брат Василь разом з його дружиною виявляли надзвичайну гостинність до кожної людини, яка приходила до їхнього дому. Хоча вони не були матеріально багатими, але і брат Василь, і сестра Євгенія були надзвичайно багатими живою вірою.
Друге. Брат Василь вів біблійну розмову із людьми тільки при відкритій Євангелії, даючи відповіді на їхні біблійні запитання зачитаними місцями Святого Писання. Такий шлях ведення розмови не допускав появу суперечок, бо люди бачили, що відповідь на їхнє запитання дає не людина, а сам Господь через Боже Слово. Третє. Під час цих домашніх зустрічей брат Василь найперш Божим Словом руйнував усі небіблійні доктрини, в які вірили його співрозмовники, після чого засівав у їхні серця чисте Боже Слово. Четверте. Брат Василь разом зі сестрою Євгенією проявляли до кожної людини Христову любов, доброту і повагу. Саме тому на пропозицію брата Василя прийти на ранкове зібрання Христової Євангельської церкви люди з великою радістю та з великим бажанням приходили в дім молитви. П'яте. Брат Василь вручну писав своє особисте свідчення увірування в Господа Бога, а також безліч глибоких рукописів на біблійну тематику. Тоді брат Василь робив ксерокопії цих благословенних праць і безкоштовно дарував їх як для членів Христової Церкви, так і для людей цього світу. Це служіння було надзвичайно дорогоцінним у Господніх очах, тому що Господь рясно прославлявся через це благословенне служіння. Дорогі слухачі, брат Василь завжди казав: «Я щиро бажаю і молюся про те, щоби кожна квартира, у якій проживають народжені згори євангельські християни, стала неначе маленьким домом молитви, у якому люди пізнавали би Господа». У посланні до євреїв тринадцять сім про таких вірних Господніх послідовників, як брат Василь Хом'як, так написано: «Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру». Амінь.